От хочу повернути вас сьогодні трошки в літо і в оцю слякотну грудневу погоду показати вам, які ж сорти, чи вірніш гібриди помідорчиків вирощувала я в закритому ґрунті вперше в своєму житті, мій перший досвід, які тут у мене взагалі гібриди насаджені, який вони дали врожай. І наперед хочу сказати, що, я, що ці гібриди можна вирощувати і в відкритому ґрунті. Сьогодні десяте грудня, а від мене вам рожево-червоно-зелений настрій. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Я хочу вас запросити в липень місяць, щоб показати огляд моїх томатів, які були посаджені в теплички. Вперше мій досвід висаджування в теплиці. Ну, приємного перегляду. Площа під них була приготовлена ще з осені двадцять третього року. Був привезений перегній і перекопано. А от п'ятнадцятого березня цю площу ми засіяли ранніми помідорами сортів Джина і Санька. Але поки ті підростали, ми з-поміж них посадили свої, уже вирощені в касетах чи в стаканах, здається, уже готові. Бачите, які красиві саджанці, розсаду цих же ж помідорів гібридів. І тут було головне що? Головне не сплутать помідори, які на продаж, що посаджені для себе. Тому я їх позначила такою дерев'яною шпажкою, паличкою. Пізніше вся розсада була вирвана і продана, а своя власна залишилась. Так, гібриди тут є різні. Гібриди, томати, які ви спостерігаєте, я саджаю вперше. Частину з них не планувала садити, планувала зовсім інші. Замовила взимку, всі мені прийшли, я їх посадила. Знайшла відео, де вони стоять в освітлювальному стелажі, красуються. Але <laughs> коли попікірувала, то саме в цю тепличку принесла їх для того, щоб вони далі продовжували рости. Але за відсутністю досвіду, ми ж думали, я думала, що е, саме оця теплиця, якщо вона натягнута на ній плівка, то вона прекрасно зберігатиме тепло. Насправді ні, поставивши ту, ті розпікіровані помідори на стелажі, виявилося, що вони на, на ранок змерзли, бо був заморозок, який достав до нас і в теплицю. І вони повністю змерзли, залишилися лише троє із ста. Ось ми до них помаленьку доходимо. Три помідори із ста залишилися живими. Тому я змушена була поїхати і придбати нові гібриди в магазині. Але називаючи ті, які я замовляла вже, їх таких не виявилося. Тому я замов... Тому я купила ті, які були в магазині. От я й познайомлю вас з тими, які були. З тими, які були. І з тими трьома, які вдалося мені врятувати. Зокрема, ось він один.
Я не пам'ятаю вже, як називається цей гібридик. Взагалі не пам'ятаю. Ось його помідорки. Ну, ось саме перець, це сто відсотків. Він ось він тут росте біля самих огірочків. Біля огірочків тут росте, біля перчику. Тут ряд, він починає ряд. Їх три штуки тут ще. Ну, оце він красунчик. Ну, на ньому найпершим почали червоніти помідорки ще в квітні місяці. А тепер трошки видами, які в мене тут гібриди такі: Солеросо, Пінкой, Мануса, томат Черік, це у нас К С двісті сімдесят сім, Єлоу Рівер і Гравітет. І Гравітет. От ми зараз з вами почнемо. Ну, значить, Єлоу Рівер це жовтий, звичайно. Він у нас посаджений прямо тут на початку теплиці, зовсім було чи п'ять, чи вісім зернин. Ось вони так мають такий зелений. А ось ось такий вони мають жовтенький вигляд. Цей плід навіть який гарно вже достиг, уже прямо оранжевий. Це черіки. Черіки, які не мають назву, а мають К С двісті сімдесят сім. Цифрову назву таку. Вони такої прикольної форми, вірніше, такої прикольного кольору рябенькі, але дуже солодкі. Надзвичайно подобається моїм внукам, дуже подобається. Я заради них їх і садила. І мамі моїй <laughs> подобається. В общем, малим всім, старим і малим. Так, далі в нас росте сливочка Соліросо. Це, до речі, відомий також гібрид. Я його неодноразово чула, він виявився <laughs> в магазині. Помідори висять такими суцільними кісточками, які вже достигли. Сливовидних помідорів і серед сортових досить багато. Ну, я вирішила спробувати, то й посадила в теплиці. Ось такими кістями я прямо ще поки що не зривала, ну, тільки для харчування, а для консервації, звичайно, планую найближчими днями зірвати, як завершу всі операції із розсадою полунички. Так, оце такий сорт Солеросо. Далі йде сорт Гравітет. Гравітет – це також усім відомий, але він такий великоплідний, сорт великоплідний. Перші кисті дуже гарно зав'язалися, запилилися гарно, тому що тоді було не таке пекло, а решта все жаркіше і жаркіше, тому сюди вгору запилення все гірше і гірше. Тобто запилилася перша, друга кісточка, третя, четверта вже такої. <laughs> Ну і так далі. Оце так. Так, Соліроса, ось він росте, дуже красивий. Прям дуже красунчик, такий м'якенький, прям помідор сюди такий велетенський. Ось цей прям великий, прям хочеться його зважити. Але такої ж правильної форми, не карявий. Дуже класні.
Далі йде рожевий томат під пінкой. Ось він рожевий, рожевий томат, смачний томат. В нього має така особлива ребристість, і вона спостерігається не на перших помідорах, а на наступній китичці. Бачите? Отака ребристість прикольна. Отака прикольна ребристість. І далі, і далі пішла на томатах. Бачите, нижнє немає, а верхній вже з ребрами. Красивий, як квіточка. І нарешті рожевий кругленький сорт Мануса. Небагато його дивлюсь на таких довгих гілках. Може, йому потрібні особливі умови для запилення. Він куплений у нас. Оця кістка, бачите, вона не зовсім запилилася. Ну, що багато, багато мало запилених, недозапилених квітів. Тому я його купила і посадила тільки заради того, що більше других не було. Тому я його купила. Більш всього, що я його не більш не купуватиму. Він найменш витривалий, але плоди смачні, солодкі, класні, просто класні рожеві плоди. Оце такий у нас така мануса. Дуже гарний сорт, прикольнючий, але запилюваність така собі. Коли я особисто дивлюсь відео, в якому люди показують свої якісь вирощені плоди, обмацують їх і не обривають, мені якось весь час хочеться, щоб людина вирвала його. Тому і я зараз вирву, бо думаю, можливо, не я одна така. Ось рожевенький, один. І оцей ребристенький вирву. Це у нас пінкуй. Вириваємо. Ось він такий красунчик. А його рідний братик не має такої яскравої ребристості. Явної. Так, це рожевенькі зірвали. Так, тепер зірвемо наших красунчиків Гравітет. Зірву цей велетенський плід. Ось він. Опа! А він сам одірвався, прям з рук випав. Випав з рук, впав і тріснув, погляньте. І тріснув. Це такий гарний, гарний помідор. Руки в мене за ньому не видно, бачите? Дуже красивий. І головне, що все в ньому правильно, немає тої тріщини, зеленого п'ятна. Ну, гібриди це, звичайно, рулять. Рулять. Да. Треба вирвати, тому що в нас вдома якраз помідори кончилися. Щоб було що їсти. Ще один ось вирву такий правильнесенький. Оп. Легко рветься. Цей вирвався із фустиком. А ще в мене один ось просто одірвався. Він був геть зеленуватий. Я поклала на землю, він, дивіться, достиг. Він був зелений, майже зелений зовсім. Отакий був, як одірвався. І ось достиг. Красунчик. Так, помідорчики ці підберемо, бо немає як брати одною рукою. Так, тепер рожевих. І рожевих. І рожевих зірвемо. Та-дамсь! І рожевенький. Рівненький рожевий. Той у нас ребристий, це рівненький.
Так, дуже сильно акумулює тут все тут тепло, і камера не хоче дуже тут працювати. Через трохи вже пише перегрів камери. І виключається. Так, зриваю ще й отут. Так, так, краса. Ну, це для салатів і для цього. Для вживання в свіжому вигляді, для милування. <laughs> І для милування.
Можливо, деякі з тих сортів, які я назвала на початку відео, також вас зацікавлять, вірніш гібриди. Ну і ще мене дуже вразило і порадувало те, що помідори були до листопада місяця. Ось так вони виглядали.
Так виглядають помідорчики сорту чері, гібрид чері, номерна назва К С двісті двадцять сім. У нас в теплиці. Починаючи з серпня місяця, ніхто їх ні пасинкував, нічого їм не робив. Вони викидали кучу пасинків і поступово дозрівають такі маленькі, солодкі, дуже солодкі помідорчики. Але не тільки черіки. Також ось поступово обриваю, бо незабаром будуть заморозки, які достануть до нас в теплицю. Вона не опалювальна. Висять вони на ось таких кущах, які також не пасинкувалися, мабуть, з серпня місяця. І я вам скажу, що це навіть краще.
Це сорт Єлоу Рівер.
Якими виноградними гронами висять. В стадії вже молочної стиглості, сподіваюсь, вони там поступово достигнуть. Стигнуть дуже повільно, але стигнуть. Ось такі вони сти... Такі.
Вигляд них не самий веселий. Але я вам скажу так, ті, що росли на городі, вже на даний момент як два місяці немає. Тобто на початок листопада їх вже не було, не було близько взагалі в городі. Вони давно вирвані, і на тому місці вже й полуниця посаджена. А в теплички стоять. Вірніш, також стояли, бо зараз уже у нас десяте грудня.
Всім задоволення від вашої роботи, гарних врожаїв, міцного здоров'я, щоб працювати із задоволенням. Всім пока. Так, помідорчик всім до побачення каже. До побачення.